Історія науки – це не лише формули, відкриття та академічні звіти. Це ще й випадковості, експерименти, які йшли не за планом, і люди, які іноді просто забули закрити чашку з бактеріями. Сьогодні п'ятнадцять відомих винаходів, які з'явилися зовсім випадково. Пеніцилін. Олександр Флемінг залишив чашку з бактеріями на лабораторному столі. Коли повернувся, побачив, що пліснява знищила все навколо. Так випадковість подарувала світу перший антибіотик. Мікрохвильова піч. Інженер Персі Спенсер працював поруч із радаром і раптом помітив, шоколадка в його кишені розплавилася. Так почалася ера мікрохвильовок і перегрітих сосисок. Картопляні чіпси. У ресторані клієнт скаржився, що картопля надто товста. Кухар Джордж Крам вирішив порізати її дуже тонко і створив ідеальну хрумку помсту – чіпси. Наліпки Пост-іт. У лабораторії намагалися створити надміцний клей. Вийшло дуже слабке з'єднання, але яке ідеально підійшло для стікерів, які не падають і не лишають слідів. Кока-кола. Фармацевт Джон Пембертон намагався зробити ліки від головного болю, а створив улюблений напій мільйонів. Інколи побічні ефекти не такі вже й погані. Жувальна гумка. Томас Адамс хотів створити альтернативу для гуми. Експеримент не вдався, але речовина виявилася доволі смачною при жуванні. Так і з'явилася жувальна гумка. Суперклей. Його створили випадково під час пошуку матеріалу для прозорого прицілу. Він виявився настільки липким, що прилипав до всього, навіть коли цього зовсім не хотілося. Рентгенівські промені. Вільгельм Рентген досліджував катодні промені і раптом побачив свої кістки. Так світ отримав рентген і новий погляд на себе зсередини. Тефлон. Інженери працювали над новим холодоагентом і натрапили на речовину, до якої нічого не липне. Ідеально для пательні і ще краще для тих, хто не любить мити її.
Шоколадне печиво з крихтами. Рут Вейкфілд додала шматочки шоколаду, думаючи, що вони розплавляться. Вони не розплавилися, але світ отримав новий кулінарний хіт. Вулканізована гума. Чарльз Гудієр випадково нагрів гуму з сіркою і замість липкої маси отримав міцну еластичну речовину. Гума, яка змінила промисловість. Серветки Клінекс. Спочатку це були фільтри для газових масок, але після війни їх перекваліфікували у гігієнічні серветки. І носи по всьому світу сказали «Дякую». Скейтборд. Коли серфери не мали хвиль, вони прикручували колеса до дощок. Так виник скейтборд і новий стиль життя на асфальті. Подушка безпеки Airbag. Розробляли пристрій, що миттєво спрацює від удару, і випадково створили річ, яка рятує життя щодня. Пластик Бакеліт. Лео Бекеленд шукав заміну шелаку, натомість створив перший термореактивний пластик – початок нової ери матеріалів. Помилка в науці – це не завжди провал, часом це несподіваний прорив. Який із цих винаходів тебе здивував найбільше? Напиши в коментарях і підпишись, щоб дізнатися більше цікавого.